Привіт, шановні друзі! З вами подкаст ЖеПеТе. І ми його ведучі Влад Кампов
І Влад Сидоренко. Сьогодні в нашого подкасту невеличке свято – 1000 підписників на Ютубі. І хоча нашому подкасту ще немає і року, але це краще за день народження. Ми хочемо подякувати усім і кожному з наших слухачів і глядачів.
Дякуємо за ваші підписки, лайки, коментарі, перегляди і переслуховування. Ми дуже раді, що навколо цього подкасту збирається така чудова спільнота.
Цей подкаст почався як розмова двох друзів, але ми переконані, що спільними зусиллями він ще може принести користь. Як заведено, в честь цього свята ми хотіли б відкрити збір. Але збір не простий, а особливий.
Адже ми з Владом подвоїмо ваші донати на загальну суму до 50 тисяч гривень. А те, що збереться на банці, нам допоможе ще раз подвоїти Netflix за програмою Employee Giving. Таким чином, у нас є можливість зібрати суму в 4 рази більше за те, що ви задонатите.
Посилання на банку в описі цього відео і в шапках наших профілів, де б ви нас не дивились або слухали. Всі гроші будуть передані в фонд Сергія Притули відразу по закриттю банки за місяць після випуску цього відео. А скріни з підтвердженням того, куди пішли ваші гроші, будуть завантажені в наші соціальні мережі. Разом переможемо.
Дякуємо вам, що ви з нами, і побачимось в нових випусках ЖеПеТе подкасту. Слава Україні!
Слава Україні!